Вітаю, друзі! На тлі зростаючої кількості е, біженців та шукачів тимчасового притулку е, країни Європейського Союзу зіштовхнулись з дуже суттєвими такими викликами. І за останні два дні, за понеділок і вівторок, в провідних країнах Європейського Союзу відбулись е, засідання, відбулись зустрічі урядів, збори урядів, і вже є деякі заяви від провідних, від лідерів провідних країн стосовно того, як вони будуть далі діяти з біженцями та шукачами притулку, постійного притулку чи тимчасового притулку. Я не збирався вже більше робити відео про європейські країни, але, але ця інформація, вона дуже-дуже важлива для українців, тому що в європейських країнах багато українських біженців, так? І я вирішив поділитись цією інформацією сьогодні з вами. Отже, сьогодні я вам розповім, що вже вирішили деякі е, країни, в тому числі і Німеччина, в якому руслі збирається е, йти далі, і як інші країни збираються е, діяти і виходити зі складних ситуацій з емігрантами, з мігрантами та з біженцями. Отже, тема цікава, тема корисна, тому, будь ласка, не забудьте поставити вподобайки цьому відео, не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, і напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте про це. Мені буде цікаво почитати, що ви думаєте, а ваша активність, ваші вподобайки та ваші коментарі допоможуть іншим українцям потрапити на це відео і дізнатись корисну інформацію, яка допоможе їм планувати своє майбутнє і своє життя. Так, тому що все це впливає на ваше майбутнє і ваше життя. Ну, а ми давайте з вами зараз подивимось, які вже є заяви, які вже є новини від лідерів провідних країн Європейського Союзу. Почнемо з Швеції. Швеція закликає посилити зусилля щодо безпеки та міграції. Сьогодні шведські міністри надіслали листа до інституцій Є С із закликом до зміцнення співпраці у сфері безпеки та реалізації ефективної політики повернення мігрантів. Тобто реч зараз стає вже про повернення мігрантів, не як їх адаптувати, так, а повертати. Гунар Стрьомер, міністр юстиції Швеції, разом із міністром міграції Марією Мальмер Штенергард заявили, що це надзвичайно важливо для загальної майбутньої безпеки зони Є С, щоб Є С досяг угоди щодо пакету Є С щодо міграції та притулку. Відповідь на зовнішній вимір е, міграційних викликів потребує широкого спектру дій та довгострокових зусиль, сказали вони. І тут я хочу вам сказати, що посилання на інформацію я залишу в описі до цього відео. Е, врешті-решт, сьогоднішні Номера всесвітньо відомих таких публікацій, як The Guardian, Reuters та інші, вийшли саме з цими, з цією, з такою інформацією на перших сторінках. Так? Тобто це інформація з провідних таких видань. Шведські міністри також підкреслили, що надзвичайно важливим питанням щодо міграції є ефективна політика повернення. Це передбачає як підвищення ефективності роботи всередині наших країн, так і по відношенню до нашої співпраці з третіми країнами. Більше реально можна зробити в межах законодавчої бази, яку ми маємо сьогодні. Необхідні додаткові дискусії щодо співпраці у сфері повернення. Далі йдемо до Франції. Французький сенат продовжує обговорювати суперечливий новий імміграційний закон, який, за словами уряду, покращить безпеку легальної імміграції, але який, на думку лівих, означає крен вправо Еммануеля Макрона та приведе до вислання більшої кількості людей і посилення умов еміграції. Водночас українські політики не згодні з положенням законопроекту щодо врегулювання ситуації з надзв... з незаконно документованими працівниками в секторах з дефіцитом робочої сили. Другий день дебатів у Сенаті у вівторок, тобто сьогодні, розглядатиме одне з найбільших політично суперечливих питань у законопроекті – питання державної медичної допомоги для людей без документів. Права партія Les Républicains, яка домінує в Сенаті та чия підтримка потрібна уряду для ухвалення законопроекту, хоче ввести обмеження, щоб обмежити медичну допомогу для негромадян без легальних документів у Франції. Наступна новина прийшла з Італії. Прем'єр-міністр Джорджія Мелоні заявила, що угода з Албанією може стати моделлю для Є С. В інтерв'ю е, Мессаджеро прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні заявила, що нова угода Італії про створення центрів в Албанії для розміщення шукачів притулку може стати моделлю співпраці між Є С і країнами, що не входять до Є С у управлінні міграційними потоками. Ультраправий уряд Італії оголосив у понеділок про плани створити центри в Албанії для розміщення шукачів притулку, назвавши це історичною угодою з Тіраною щодо управління міграційними потоками. Угода передбачає створення центрів в Албанії, здатних розмістити до трьох тисяч осіб, врятованих у морі італійськими судами. Однак цей крок викликав суперечку в Європі та був підданий різкій критиці з боку опозиційних партій Італії, які описали його як безлад та італійське Гуантанамо.
Ну і наостанок, друзі, інформація з Німеччини. Шольц узгоджує з лідерами е, земель посилення міграційної політики в історичний момент. Після тривалих переговорів, які завершилися сьогодні рано вранці у вівторок, канцлер Німеччини Олаф Шольц домовився з главами п'ятнадцяти-шістнадцяти земель Німеччини про більш жорстку міграційну політику та нове фінансування для біженців, повідомляє уряд. Уряд погодився виплачувати землям і муніципалітетам по сім тисяч п'ятсот євро за кожного біженця. Німеччина також скоротить виплати для шукачів притулку. Шольц назвав угоду історичним моментом. Більш детальніше про цю зустріч канцлер Олаф Шольц і лідери шістнадцяти е, земель домовилися про нові заходи щодо боротьби з великою кількістю мігрантів, які прибувають до Німеччини після марафонської сесії переговорів у Берліні, яка тривала до ранніх годин вівторка. Шольц сказав, що угоди сприятимуть прискоренню процедур надання притулку та обмеженню соціальних виплат, що виплачуються шукачам притулку, і будуть підкріплені додатковим фінансуванням з боку федерального уряду для місцевих громад, які часто намагаються впоратися з вимогами, що висуваються до них, коли прибувають новачки. Шольц із затуманеними очима сказав, що прийняті рішення становлять історичний момент для країни, незважаючи на те, що навколо угод було багато критики. Учасники хотіли наголосити тим, хто приймає рішення в Берліні, яким вибухонебезпечним політичним викликом стало це питання, маючи докази того, що зараз воно є темою номер один для багатьох німецьких виборців. Ступінь, до якого уряд також відчуває тиск як з боку уряду, так і з боку опозиції, щоб мати справу з цифрами, які надходять головним чином із Сирії, Афганістану та Туреччини, було висловлено Шольцем, який сказав, що йде надто багато. Згідно з офіційною статистикою, з січня по вересень цього року кількість заяв про надання притулку зросла порівняно з тим же періодом минулого року приблизно на сімдесят три відсотки до понад двохсот п'ятдесяти тисяч. Це окремо від понад одного мільйона українців, які прибули з початку російського вторгнення у двадцять другому році, яким не потрібно на зараз подавати клопотання про надання притулку. Перед вечірнім самітом у понеділок у канцелярії Берліна було внесено е, низку законодавчих змін, які дозволили швидше депортувати шукачів притулку, покарати контрабандистів, а також дозволити шукачам притулку Легший доступ до робочого місця. Це розглядається як термінова проблема на тлі хронічної нестачі навичок, тобто е, навичок з, з боку е, робітників потенційних. Крім того, були запроваджені тимчасові перевірки тих, хто прибуває з кордонів Німеччини, це з Польщі, Чехії, Швейцарії та Австрії. Також заходи, узгоджені на саміті, включали зміну фінансування шукачів притулку з річною сумою сім тисяч п'ятсот євро з наступного року, А, яка буде доступна землям для кожної особи. Крім того, у майбутньому шукачі притулку отримуватимуть менше готівки, а частина доступних їх грошей отримуватимуть у вигляді кредиту на платіжну картку. Шольц сказав, що його уряд все ще розглядає можливість процедури надання притулку за межами Є С, як це зараз намагається робити Італія. Але ще не готовий прийняти рішення щодо питання, яке вже давно є дуже спірним. Отже, друзі мої, як ви бачите, зараз проблема е, біженства, проблема е, міграції стає дуже-дуже серйозно перед е, європейськими країнами, і уряди країн намагаються вирішити цю проблему. Я хочу наголосити на тому, що е, українці дуже вразливі зараз, так, переважна більшість українців дуже вразлива і залежить від е, різних таких рішень. Тому я хочу вам сказати, друзі, не намагайтесь відійти від цієї залежності якомога найшвидше. Так, намагайтесь якомога найшвидше знайти собі роботу, адаптуватись е, в, те, в тій країні, де ви знаходитесь, і стати більш незалежним від е, всіх цих підтримок і від всіх цих рішень, які може прийняти уряд е, той, тієї чи іншої країни е, до, щодо біженців і щодо е, тимчасових е, е, мешканців. Так, друзі, я сподіваюся, що ця інформація була корисна для вас, і я також сподіваюся, що ви не забудете підтримати це відео вашими вподобайками. Будь ласка, поставте ваші вподобайки. Будь ласка, напишіть коментарі, що ви думаєте про всі ці зміни, які е, ви думаєте очікують, е, яке майбутнє буде ваше українців, майбутнє буде в країнах Європейського Союзу. Напишіть мені, будь ласка, ваші думки, мені, мені буде цікаво це почитати. Ну і ще раз хочу нагадати про необхідність підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. На цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!